Привіт всім! Мене звати Roksolana.mykytiv, ви на моєму каналі про Нідерланди. Я біженка з України, тимчасово переміщена особа. Проходжу цей весь шлях адаптації в Нідерландах щоденно і ділюся з вами всім, що я бачу тут, що я переживаю. А зараз ми поговоримо про самі такі страшні речі кожного автомобіліста в Нідерландах. Незалежно від того, чи ти корінний голландець, чи ти приїхав з України, штрафи. І вони тут дуже великі. Отже, розцінки штрафів дорожнього руху у дві тисячі двадцять другому році зросли, тому що ставки штрафів відбулися через корекцію інфляції аж на два відсотки. Так звучить два відсотки, але насправді це багато. От раніше штраф за те, що ти тримав мобільний телефон під час руху автомобіля, був там сто п'ятдесят євро, потім двісті п'ятдесят євро. Цього року триста п'ятдесят євро. Тобто ти міг собі щось там взяти буквально на пів секунд. триста п'ятдесят євро. Тебе злапали? Все, платиш. Отже, ну, вони їх підвищують, я тут читаю з офіційного сайту, для того, щоб підкреслити серйозність деяких конкретних порушень. Це, розумієте, прям цитата, пряма мова називається. Зараз я вам читаю, зачитаю такий огляд штрафів перевищення швидкості, наприклад, в населених пунктах. Перше буде число населений пункт, потім за межами населеного пункту і автомагістраль типу хайвей, в євро, звичайно. Що давайте, і саме перший пункт це буде е, кілометри за годину. Отже, наприклад, якщо на п'ять кілометрів за годину ти перевищуєш швидкість, ти маєш заплатити, нагадую, населений пункт тридцять шість євро, за межами населеного пункту тридцять три євро і на хайвеї двадцять сім. Йдемо далі. На десять кілометрів сімдесят п'ять євро, це в населеному пункті, за межами сімдесят один і на хайвеї шістдесят шість. п'ятнадцять кілометрів сто сорок два, сто тридцять шість і сто двадцять шість євро на хайвеї. На двадцять кілометрів двісті євро, двісті один, перепрошую, сто дев'яносто два і сто вісімдесят один. Давай піднімаємо ставки вище. Якщо ти просто женеш аж на тридцять кілометрів більше, ти маєш заплатити триста п'ятдесят два євро в населених пунктах. За межами населених пунктів триста тридцять п'ять євро, трошки дешевше, та? Ну, але ти того не відчуєш на такій сумі. І триста вісім євро на хайвеї. Е, за більш грубе порушення е, штрафу, яке більше ніж тридцять один кілометр е, перевищення швидкості, то уявіть собі, які там штрафи, там просто множити вже треба. Що ще зросло? Проїзд ліворуч, ліворуч, без потреби на автостраді або шосе двісті двадцять євро. Обгін справа двісті п'ятдесят євро. В тебе ремінь безпеки не пристібнутий – сто п'ятдесят євро. Давай швиденько викладай. Не поступився дорогу водію справа – двісті п'ятдесят євро. Тут все двісті євро, так от і вище. Проїзд на червоне світло – двісті п'ятдесят євро. Розворот без вказівки напрямку – сто євро. О, слухайте, просто халява. <laughs> Халява. Зупинка на узбіччі або в аеропорту без жодної вагомої на це потреби – двісті п'ятдесят євро. Не дав можливість пасажиру, який, наприклад, сідає в трамвай чи в автобус, нормально вийти з нього, перегородив десь там рух – двісті п'ятдесят євро, стандарт.
Двомісне паркування, ага, тобто ти заїжджаєш собі на парковочку і так думаєш, ну в мене така машина, або я не відчуваю габаритів, що це літає. Е, і стаєш так не дуже, не дуже на те місце, що можна, а ще й на сусідське. Все, зразу платиш плюс сто євро. Секунду. О. Якщо ви запаркувалися в місцях, де є е, парковка знак П, я його тут вставлю, і у вас не буде при собі, також тут е, вставлю зображення, такого спеціального диску, де ти визначаєш час, коли ти запаркувався. Ти одразу знову платиш сто євро. Е, далі. Якщо у вас протитуманні фари спереду включені, сто євро, ззаду дорожче, сто п'ятдесят. Логіка? Не знаю. Е, стоп-сигнал включений сто п'ятдесят євро. Не працює третій стоп-сигнал, в, наші, в нашому автомобілі, слава Богу, його немає. сто п'ятдесят євро. До речі, всі зазначені суми не враховують плюс дев'ять євро адміністративних витрат. Щоб ви розуміли, до всіх сум плюс дев'ять євро ще додають. Якщо запаркувався на інвалідському місці, там не можна ставати, якщо ти не інвалід і не маєш спеціального посвідчення, плюс чотириста євро штрафу. Якщо ти в нетверезому стані водиш. Ну, я вам тут закріплю е, таку табличку, щоб чітко прочитати, скільки це буде коштувати. Але скажу так, від трьохсот і вище. шістсот п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят євро залежить від ступеня оп'яніння, але ступінь там не є великий. Що хочу сказати вам, щоб заспокоїти. Я, наприклад, їжджу зараз в Нідерландах, скажімо так, не дуже по хайвеях, тут в міс-, маленьких містечках чи в селищах. Не помітила я такого, щоб поліцейські стояли десь в кущах, де я помічала це в інших країнах світу. Тобто тут все дуже керовано, люди більш свідомі, самі розуміють, що не варто порушувати, в принципі, і тому що й штрафи їх стимулюють цього, це не робити, ви ж розумієте. Тому краще і ви також не порушуйте. У мене що тут було щодо автомобіля, це те, що я розбила, я думала, що це задня фара, а виявляється, це задній фонар. Е, слава Богу, я не стукнулась ні в кого, це було, якби паркувала автомобіль, це було в Бельгії, е, я стукнула ліхтар, який до того вже був настільки постуканий, що просто капець. І вже аж після цього інциденту, коли я їхала додому, я побачила, що в Бельгії праворуч праві фонарі стільки побиті, це просто капець. Я не перебільшую, я, на жаль, не маю цього на відео, але я постараюсь зняти і показати. Вони просто побиті. Там якимось чином е, освітлення на вулиці так розташоване, що люди... У мене, наприклад, немає екранчика, який показує, як я паркуюся, все, я там сама паркуюся без додаткових таких е, аплікух різних. Тому я й не бачила цього. Ще одна інформація.
Хотіла вам розказати, мені цю інформацію взагалі розказали люди, які влаштувалися тут на роботу кур'єром, перевізником, доставляють різні товари. Для них дуже важливі правила дорожнього руху, і щоб не було якихось штрафів, ви самі розумієте, бо тоді зарплата не лишиться. Отже, вони кажуть, що ти можеш їхати тут по нідерландській дорозі, і ззаду тебе може їхати автомобіль, який не буде видно, що це поліція. Він, цей автомобіль, може замірювати твою швидкість руху і потім сфотографувати номерний знак, і тобі прийде лист щастя, щоб ви розуміли. Ще одна інформація. На хайвеї, на автомагістралях є, можна рухатися зі швидкістю сто кілометрів на годину з шостої ранку до сьомої вечора, з сьомої вечора до шостої ранку сто двадцять кілометрів на годину. Ніби все. А це моя пижулька. Моя машинка, яка, з якою я подолала цю нелегку дорогу через шість країн в Нідерланди. Вона е, на автоматі, я її купила приблизно два з половиною, а ні, вже навіть більше, три роки тому. До того в мене було Suzuki S X чотири на механіці, але з моєю діяльністю ріелтора було дуже складно на механіці їздити, постійно брати активну участь, і тому я поміняла собі автомобіль на е, автомат, про що жодної секунди не жалію, абсолютно. І ті, хто мені казали, що механіка — це так круто, тому що це відчуваєш автомобіль, це дуже класно, але автомат це е, набагато краще для мене, тому що я відчуваю життя <laughs> з автоматом. З механікою я його не відчувала, хіба що тільки автомобіль. Так що, отакі справи. Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на мій канал, а також на мій інстаграм. У мене там вісімдесят тисяч підписників. Я стараюся знімати все, весь шлях, який я проходжу тут у Нідерландах, як я адаптовуюсь, як живе, живу тут я, моя сім'я, мої сусіди з України, з різних куточках, куточків України. Так що і не порушуйте правила дорожнього руху, бо штрафи великі.